Доброго дня, панове! Сьогодні я би знову хотів би з вами поговорити про смайлики. Я на сайті Pidgin знайшов ще один цікавий дистрибутив від дядька під ніком Зеніт. Насправді, там, якщо подивитися, там немає таких жорстких обмежень в плані ліцензування. Але якщо придивитися добре, насправді, мені здається, що і ці смайлики були. Ну, це така збірна солянка, якщо там є якісь і жовті, і червоні смайлики, але насправді смайлики прикольні. Але ми ці смайлики з вами запросто зможемо відредагувати, розумієте, в чому справа? Якщо подивитися, наприклад, є якісь ось такі смайлики, це якась насправді, мені насправді це не подобається, але ось які ті червоні, це можна запросто залишити. Давайте хоча б один смайлик відкриємо і подивимося. Наприклад, ось цей, він схожий на те, що він з іншого дистрибутиву. Я не знаю, з чого це зібрано. Но видно, що є червоні смайлики і жовті. Бачите, наприклад, оцей смайлик взагалі не анімується. Що взагалі не круто, але тим не менше смайлики виглядають досить прикольно. Ой, вибачте. Якщо ми подивимося, оцей смайлик, бачите, ну він точно з іншого дистрибутиву, це не ті самі колобки. Хоча схоже на те, що смайлики все ж таки, ну, так би мовити, брали за основу саме колобки. Я, як я вже казав, я розумію, чому автор колобків, чому він не, ну, настільки жорстко ліцензує свої смайлики, для того, щоб ніхто в них не ковирявся. Тому що, якщо ви почнете колупатися, ви, звісно, що зміните художню задумку автора і у вас зіпсується враження від смайликів. Якщо ви для своїх користувачів перекопаєте смайлики, ті, що він зробив, у користувачів зіпсується враження, якщо хтось побачить ті смайлики в інтернеті, то зрозуміє, що це ті смайлики такі собі, або не такі, як задумав автор. А звичайно, що автор, він багато спілкувався з людьми. Я думаю, що це насправді так, тому що, мабуть, з кимось і консультувався, навіть не з друзями, можливо, навіть гроші платив людям, щоб вони там щось пробували, їх не дивилися, балакав з іншими спеціалістами. Якщо він настільки жорстко як ліцензує, щоб ніхто нічого, не дай Бог, там щось каже, ну він що каже у своєму ліцензійному зголошенні? Смайлики можете використовувати де завгодно. Але Змінювати він їх категорично забороняє усе, що там є. І самі смайлики, і файл з темою. Змінювати він забороняє строго-настрого без його згоди. Тому насправді це зрозуміло. Якщо ми подивимося, от, наприклад, на ось цей смайлик, виглядає він якось трошки дивно, розумієте? Дивно виглядає цей смайлик. Якщо подивитися інші смайлики, там також є нюанси. Мені насправді цей смайлик не подобається. Якщо ми візьмемо, наприклад, смайлик від того самого дядька, який робив смайлики колобків, десь тут, насправді, можливо, дистрибутив є в папці install, а саме там він і є. Давайте відкриємо папку Pidgin і там подивимося смайлики з колобками. Оцей дистрибутив. Розпакуємо його поруч з оцим і подивимося, як виглядає смайлики з колобками. Якщо подивимося, це виглядає по-іншому, чи тут аналогічний є. Можливо, це він, а чи ні. Давайте спробуємо його відкрити. Бачите, він виглядає по-іншому. Він виглядає якось інакше. Мені насправді ці колобки. Ну, як бачите, смайлик з колобками він менший і жовтіший, а цей такий червоний. Ну, схоже на те, що він або відредагований. Ну, я про це не можу. Це, звісно, що це зовсім інші смайлики. Ну, це таке. Як бачите, це я просто взяв, я нічого не робив, просто взяв просто смайлики. Мені колобки насправді більше подобаються. Я дуже хочу з тим дядьком подружитися, бо він реально крутий дядько, крутий чувак, тому що смайлики в нього виглядають дуже круто, мені подобається. Розумієте? Тому, от, я би хотів, щоб коли не бачив, щоб робив отак, блін, отак, якось такого, блін, знаєш, привіт, блін, знаєш, от, це мені подобається, тому що смайлики мені дуже подобаються, розумієте? А що робити, ну, якось я йому напишу, тому що у нього смайлики дійсно кльові, мені подобаються. А оці смайлики, що виглядають як якась збірна солянка, але насправді, оскільки оці смайлики, ну, розумієте, що справа, один в полі не воїн, якщо почнемо отак всі нарасно займатися якимись дурницями, ми нічого разом не досягнемо. Тому ось оці перекопані смайлики виглядають як продукт стороннього розробника, який був натхнений смайликами колобків, тому що це схоже на копію.
І, наприклад, є ось смайлики з колобками виглядають як ось колобок пак. Вони виглядають як єдине ціле. Тут немає таких смайликів, що вони якось збоку, щось якесь окремо. Ні, тут ці смайлики, вони всі. Це видно, що вони з одного дистрибутиву і вони виглядають добре. А смайлики від дядька Зеніта виглядають як збірна солянка. Тому що, наприклад, є якісь отакі смайлики. Вони виглядають, на мою думку, дивно. І, наприклад, якщо подивитися на смайлики, які йдуть по поставці з самим Pidgin, вони дуже стримані в емоціях і такі вони акуратні, так би мовити. А смайлики від дядька, що робив колобків, давайте насправді подивимось, як його нік, я весь час забуваю. Ось, дядька цього, а тут чомусь його немає, я не знаю, це, мабуть, скоріше все, що дистрибутив збирався окремо. Тому, насправді, ми можемо йому запросто з вами написати і зробити свій дистрибутив, що він якби у своєму ліцензійному зголошенні не забороняє робити. Тобто, насправді, якщо ми подивимося умови ліцензування смайликів, боже, де ж цей дистрибутив? Давайте подивимось, де цей дистрибутив. Ой, це моя музика, це не то. Install, і тут є тека Pidgin, Smiles, і тут є README. Хоча насправді тут треба дивитися ось тут. Відкриємо цей файлик, і тут є ліцензійне зголошення. Тут також є інформація про те, що. Ой, щось в мене це, ну таке. Треба часнику поїсти більше, да. Отже, якщо ми подивимося, що він не дозволяє нічого змінити без його згоди. Тому, насправді, якщо ми подивимось, бачу, він пише: "Ви не можете нічого змінити чи додати у архів без моєї персональної згоди". І про все інше, нічого не можемо змінювати у смайлика. Тому насправді, я не знаю, дядько Зеніт, він з ним спілкувався чи ні? Тому що насправді смайлики виглядають як збірна солянка. Оце це колобки. А якщо ми візьмемо ось ці, то смайлики від Зеніта виглядають як збірна солянка. Тому що є якісь червоні, можливо, ці смайлики скопійовані. Що це таке? Це, на мою думку, просто дурниця якась. Чому? Тому що вони гірше виглядають, чим смайлики від дядька, що робив колобків. Чому? Тому що смайлики колобки виглядають як єдине ціле. Вони всі однакові, однакового розміру.
Приблизно виглядають і поводять себе однаково, і тому я все ж таки зупинив свій вибір на колобках. І я би хотів ось цим дядьком, що робив колобки, насправді подружитися. Тому що в мене є деякі. Мені, наприклад, дещо у цьому дистрибутиві не подобається, і я би хотів це переробити. Давайте насправді ще подивимося, там є якийсь ще великий, великий дистрибутив. Big Pack. Big Pack. Що це таке? Давайте подивимось детальніше, що це за Big Pack. Йдемо в теку Pidgin, тут в мене є смайлики, і тут є Big Pack. Він, бачите, рази в три більший, чим звичайно є, наприклад, тут такий слайд. І відкриємо цей дистрибутив і подивимося, що там насправді всередині. Тут смайликів скільки штук? Давайте подивимося. 106. Тут є, мабуть, тут є і інші смайлики, їх дуже багато. Бачите, який смайлик? Дуже багато смайликів. Тому, насправді, ви знаєте, я насправді над чим думав. Як бачите, в мене тут зараз на цій машині немає інтернету, тому я зараз Pidgin не запущу, щоб показати клієнт. А от що з цими смайликами не так, усе з ними так. Наприклад, якщо відкрити ось цей смайлик з дівчинкою і хлопчиком, можна подивитися, що це виглядає, бачите, дуже гарно і красиво. Бачите як? До речі, хто любить браузер Internet Explorer, ставте лайк. Отже, давайте хай буде запущений браузер. І тут подивимося інші смайлики. Усі смайлики виглядають дуже кльово. Давайте подивимося ще ось цей смайлик з дівчинкою і хлопчиком. Тут, бачите, вони танцюють. Тут усі смайлики гарно виглядають. Усі, вони всі прикольні і я не бачу особливого сенсу щось тут змінити взагалі. Розумієте? Тому, насправді, якщо я почну щось міняти, я би хотів, щоб автор смайликів Колобки насправді якби знав про мою діяльність і, як то кажуть, я би не йшов у розріз з його ідеями, тому що треба, щоб він знав, що ми щось з вами тут робимо. А що, я поки що розказувати не буду, тому що я насправді це планую зробити, тому я що хочу зробити, я просто про це розказую вам, про те, що є дійсно смайлики і є дійсно кілька ідей щодо цих смайликів. Я насправді знаю, якщо автор смайликів Колобків, я нагадую, його сайт називається kolobok.us. Якщо він приймає донати, я закликаю вас усіх, закликаю йому задонатити кілька баксів, тому що смайлики дуже класні. Вот.
Отже, ну, навіть і ось такий смайлик є, якщо ми зараз його відкриємо, бачите? Що там? Що там написано? <laughs> Якась дурниця. Ну, ось таке. Єдине, що я не знаю, що це за смайлик. Я би насправді оцей смайлик би виключив з дистрибутиву. Тому що що це за смайлик? Ага. Ну, класно. Оце мені смайлик, наприклад, не подобається, а от ось отакі. Ви знаєте, до чого я прийшов з останніх 4 роки своєї такої діяльності? Я би відмовився від домашніх тварин. Чому? А потому, що мене це напрягає. Тому що замість того, щоб будувати стосунки з людьми, я бавлюсь вдома своїм котом, мені добре. Не добре мені. Розумієте? Це така, ну так, всяка ерунда. Отже, тут є і такі смайлики, схожі на... Давайте взагалі подивимося, про що тут йде мова. І такий смайлик. Якась медсестричка, от бачите. Каже, іди сюди, поставлю тобі клізмочку, бачите? От. <laughs> Да. Що тут ще є? Ось така закохана баришня є. Тут усе є. Тому смайлики дійсно класні. Давайте подивимося на файл теми, що там всередині є. Знаєте, за що я хею ті смайлики? Мені не подобаються ось ці мнемоніки. Не подобається. Тут, бачите, тут текстом. Чому? Бо тому що тому. Як бачите, це дистрибутив зібраний стороннім розробником, тому насправді ми можемо з вами запросто це переробити. Я, мабуть, і цим займуся найближчим часом. Щодо інтеграції з Pidgin, насправді є кілька зауважень. По-перше, мені не подобається, що Pidgin виводить смайлики не у форматованому вигляді. Тобто, коли ми запускаємо Pidgin і запускаємо панельку зі смайликами, ми бачимо Що смайлики вводяться насипом, і коли ми змінюємо розмір вікна, це змінити не можна. Смайлики вводяться насипом і усе. Тому насправді є сенс трішки переробити вікно з віджетами і зробити патч у офіційному дистрибутиві, тому що це виглядає дивно. Справді мені дуже подобається Pidgin. І як ми пам'ятаєте, у минулих роликах я все ж таки виправив проблему з Pidgin, коли смайлики вводилися на Windows косо, і у нас були проблеми із довжиною, із тривалістю відображення фреймів. Як ви пам'ятаєте, коли у перших відосах я розказував про Pidgin та про смайлики колобки, смайлики виглядали дивно, і ми з вами змінювали тривалість відображення фреймів і ставили скрізь однакову тривалість. Річ у тім, що у дистрибутивах Pidgin усіх випусків є ця проблема. Смайлики відображаються некоректно. Усі смайлики відображаються так, наче у них тривалість кадра однакова, що не відповідає дійсності. Тому що, якщо ми подивимося будь-яким графічним редактором, який вміє працювати з форматом GIF, там смайлики мають змінну тривалість кадру для того, щоб смайлик відображався живенько і гарно, і у вас було все добре зі сприйняттям цих смайликів. Тому насправді ми з вами виправили цю проблему, і тепер, якщо ви подивитесь у минулих моїх відео, я для вас опублікував дистрибутив версії 2.14.12 під Windows, який вже має виправлену цю проблему зі смайликами. Тому, якщо ви хочете смайлики дивитися так, як вони мають бути, вам потрібно завантажити саме цей мій дистрибутив. Також у нас є відоси, як додати у Pidgin підтримку мови програмування TCL, а також Perl. Щодо інших моїх напрацювань, як я вже казав, ми з вами можемо трішки підправити ці смайлики, та нам потрібна згода автора смайлика для того, щоб все ж таки мати можливість, наприклад, додати цей набір смайликів у дистрибутив Pidgin. Насправді можна поправити інсталятор Pidgin і зробити так, щоб смайлики завантажувались безпосередньо з сайту Колобка. Але можна смайлики вбудувати у сам дистрибутив і зробити так, щоб все ж таки смайлики йшли, смайлики колобки від kolobok.us і йшли безпосередньо з дистрибутивом Pidgin під Windows, а не просто дистрибутувалися окремим дистрибутивом з необхідністю ручного встановлення. Як ви всі пам'ятаєте, у нас на каналі також є відос, як встановлювати смайлики колобки у інстанс Pidgin на Windows.
Насправді, це дуже цікава тема зі смайликами. Я планую найближчим часом дещо підправити саме вікно, яке виводить смайлики колобки, виводить. Я вибачаюсь, насправді будь-які смайлики потрібно відформатувати, тому що коли ми натискаємо у нашому месенджері Pidgin відкриваємо набір смайликів, які доступні для використання, смайлики вводяться не у формативному вигляді, і якщо ми змінюємо, наприклад, розмір вікна, вони автоматично не сортуються, і це не добре. Тому насправді це також є сенс поправити, потрібно переговорити з розробниками Pidgin, чи хотіли б вони додати цей патч, і це насправді буде дуже цікаво, тому що мені це насправді не подобається, як воно зараз виглядає. Я би хотів насправді це поправити також. І ви знаєте, я би хотів ще додати ще одне зауваження щодо інсталятора Pidgin під Windows. Мені насправді не подобається, як це зараз виглядає. Розробники Pidgin використовують дуже старий компілятор. І якщо подивитися, що там зараз твориться, мені це не подобається. І, ну, взагалі, я насправді, можливо, про це зроблю окремий відос. Тому що, як мені казав розробник Pidgin, він безпосередньо не займається дистрибуцією Pidgin під Windows. Він пише, я так зрозумів, просто код, робить важливі правки і все. Можливо, ми з вами цим займемось. Дистрибуцією Pidgin під Windows. Можливо, буде окремий дистрибутив, чисто від нашого з вами каналу. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, і ми з вами далі будемо працювати над Pidgin та іншими мережевими технологіями. На все добре, до побачення.